Так, однозначно змінилися. Мені здається, що стали більш свідомими, більш розуміючими, стали набагато більше дізнаватися про свою історію, цікавитися більше українською літературою, українською архітектурою і взагалі всім українським. Стали пишатися тим, що говорити українською — це гарно, це круто, і бути українцем — це гарно.
Ну, серйозно вплинула. Зважаючи на те, що я був безпосереднім учасником цієї війни, то серйозно, в мене дві контузії, в принципі, здоров'я також не ахтю. Ну, тому серйозно. Якщо брати соціальну сферу, тобто повернувшись сюди, то в принципі зміни вони суттєві. Можливо, ми їх не помічаємо, вони суттєві. Це відбувається на кожному кроці, на економіці, кількість місць зменшується, кількість народу зменшується, благоустрій падає, ну, та все падає на кожну, будь-де і будь-коли.
Я почала більше цінувати рідних, цінувати свій час і все інше, тому що в будь-який момент не знаєш, що з тобою може трапитись.
Вам скажу, сумно стало. Сумно. От йдеш, дивишся на цих героїв, що тут на стендах, та й сльози на очах. Я вже не говорю про матеріальне там становище, магазини, це все другорядне, я рахую. Тому що ще живемо, ще не голодні ходимо, ще вроді так нас не чіпається війна. От. Тут на заході ближче, та й ми ще того не відчуваємо так, напевно, як там на сході ті всі в окопах наші хлопці сидять.
Та я думаю, що кожного змінила війна за цей рік. Когось торкнулося, когось друзі або родичі, близькі на війні, когось. У мене є друг, який зараз тренується в навчальному центрі. Почав цінувати те, що маємо, тому що в будь-яку мить може не стати того, що ми здобули.
Один з боків війни — це те, що у нас в Україні відкривається дуже багато можливостей для навчання, для змін, для того, щоб все-все російське, все-все СРСРівське забрати повністю з країни. Тому намагаємося користуватися цими можливостями. І, звичайно, ми, напевно, ніхто не буде жити так, як ми жили до цього. Є розуміння того, хто є поганий, хто є хороший. І дуже шкода тих, хто зараз гине за те, що ми можемо тут вільно просто ходити. Не можу. Ну, це дуже важко говорити про це, тому що це стосується кожного. Напевно, в кожній сім'ї люди, які пішли на війну. Є ті, хто загинули. І ми надіємося, що це не буде дарма і що наша країна зміниться.